Всім доброго дня, мирного неба і удачі. Е, Юрків, Юрійовичів, Юріївних поздоровляю з святом. Тобто сьогодні шосте травня, День Юрка. Е, закладки пішли повним ходом. У нас лінія, це лінія стартерів. Корпуса зборні, такі сякі, такі сякі. Коротше, фадєївські, лебедівські. Е, вони добрі, тому що в Фадєївцях, два Фадєївці. Е, низ у нас, е, старт у нас йде на Даданівську рамку. Є десь покладений корпус магазинний для того. Тут я покажу загрузка стартера. Сьогодні була закладка, от дві планки закладочні. Перша закладка була пару минут тому. Міша змучений, то не буде. Я просто тут то саме має бути, а ні, тут не буду відкривати, відкрию тут, якщо Славік підійде. Знову ж таки, дві планки закладочні старта. Завтра Міша буде показувати, що, е, що натворив. Так, ще одне цеп, число одне, десь во. Вчора звідси, не вчора, а третього числа було звідси туди закладено все, Тройзик нуль сім, звідси сюди, е, Кірхайнського інституту матки. Сьогодні з цього вулика, шосте число закладка. Так, два, чотири, шість, вісім, десять, тобто двадцять планок, десять стартерів Тройзик нуль сім і два, чотири, шість стартерів Кірхайн. Ну, так все стало, бо спочатку з Кірхайна починав, потім перейшов на Тройзик, е, з Тройзика нуль сім, потім перейшов на Кірхайнську. Чотири виводні матки маємо, дві е, Кірхайнського інституту і дві Тройзик нуль сім, одна з них сорок п'ята, то точно пам'ятаю, бо вона третій сезон у нас робить. Одна не пам'ятаю яка, по Георгу Маха. Ну, відео не про це, відео про те, що завтра подивимося прийом у Михайла, шістнадцять стартерів запущено сьогодні, тобто закладено тридцять дві планки.
Прийом буде показаний завтра. Так що відео буде завтра ще трошки затягнуто. А до чого я веду? Ми вже робили відправки неплідних маток. Значить, хто не встигає, хто не вписується у нас на плідні матки, бо травень у нас був замовлений в кінці жовтня минулого року. Можете брати неплідки, хто спеціаліст. Получається у людей. Цього року досить непогано пішли неплодки. Ну, не, не, в якому розумінні непогано. Завжди є запас у нас. При шістнадцяти стартерах дві планки по дві планки всюди се кладе, ну не, навіть тільки одна планка се приймає, тобто аби прийом був п'ятдесят відсотків, шістнадцять планок по дванадцять, то маєте сто сімдесят з лишнім е, маточників у закладці. Ну, воно буває і більше, буває чуть менше. Коли яка закладка? Завтра провіримо, яка сьогодні була. Мета неплодки. Маєте можливість, неплодки відправляємо. От тепер з двох закладок ми маємо клієнтуру на неплодки. Надалі треба комусь, дзвоніть. Е, у описі мої телефони обидва покладені. Один з них нуль дев'яносто п'ять сто вісімдесят тридцять тридцять, другий там нуль дев'яносто сім і так далі. Ну, так що будемо раді вам допомогти. І собі так. На цьому все. Мирного неба всім, удачі, перемоги Україні, будьте здорові!